Вітаю вас! На продаж маємо Subaru Forester 2014 року випуску 2.5 в максимальній комплектації. Офіційне авто, не бите, не фарбоване. Ми підбирали його для нашого клієнта в 2018 році. Тоді було 50 тисяч пробігу. На сьогодні автомобіль має 131 тисячу, здається. Зараз покажу салон і глянемо точний пробіг. Він як тоді був не фарбований, так і зараз не фарбований. В гарному стані. Обійду, покажу його ззовні. Щойно пройдене ТО. Автомобіль був в Європі, коли почалася повномасштабна війна, а потім повернувся до нас. Перед виїздом в Україну зробили ТО. Так він виглядає ззовні. Якихось помітних вмятин, подряпин по кузову немає. Є дефекти на капоті, зараз обійду їх, покажу. Так як автомобіль стояв, я думаю, що вчасно з нього щось не змили, тому залишились отакі отакого от роду якісь плями. Тут, тут, тут. Помітні вони лише коли придивляться, але вони є, тому хочу зразу показати. Лобове скло ціле, без сколів і тріщин. Фари, цей діодик світиться на фото, зможете побачити. Це все з заводу так. Знизу у нас є захист, є сітка у бампері. Гума Dunlop. Гума з гарним протектором. Задні гальма нові, їх нещодавно замінили, диски і колодки. Давайте зробимо заміри фарби, подивимось під капотом і сядемо в салон. У нас тут нічого не фарбоване, тому швиденько пробіжусь, покажу вам показники товщиноміра. Також зразу покажу проєми і салон. Салон шкіра. Ми його почистили, тому він чистенький, охайний.
Тут плівка. Вон, бачите, тому на плівці показує товще, і тут вона закінчується. Тут нема, тут є. Салон без запахів, тут не курили. Йдемо далі. Це верх пластик. Ззаду є камера, парктроніка. Багажник з приводом. Натискаєте кнопочку, він підіймається вгору. Ось кнопочка, пластик не затертий. Тут є такий гачечок, щоб ви могли сюди щось повісити. Шторка. Звідси ви можете складати сидіння. Є розеточка, є такі ще додаткові гачечки, місця для сіток. Тверда підлога, така доволі міцна. Такий от органайзер, а під ним місце для вашої докатки. Роблю все однією рукою, тому мені не дуже зручно, але суть ви зрозуміли. Продовжимо. По автомобілю я робив діагностику, замінив підшипник маточини, тобто ступічний підшипник, бо на ньому був люфт. Замінив втулки стабілізатора передні і задні, бо це у них по факту як розхідний матеріал. І все. Більш зауважень ніяких немає. Ззаду так само плівка в порогах. Є підлокітник. Тут аналогічна плівочка по центру. Так, заміром ми закінчили. Давайте заглянемо під капот. До речі, є подушка для колін водія, що великий плюс.
Під капотом повний порядок, свіжий акумулятор. І запрошую вас в салон. Значить, в салоні бірочка про останнє ТО. Воно було на пробізі 129 тисяч. 15 число 6 місяця 24 року. Тобто щойно. Після цього автомобіль приїхав до нас. Значить, зараз давайте запустимо зразу двигун. Зараз 131. Клімат працює, в принципі, все працює. Датчики світла, датчики дощу, круїз, вибір режимів їзди, управління бортовим комп'ютером, управління телефоном, складання дзеркал. Звідси ви можете відкривати багажник, відключати ЄСП. Тут камера у нас зверху в такому маленькому дисплейчику, а тут доставили додатково великий екран, щоб було все краще видно. Також тут є навігація у нас, зараз вона завантажиться, покажу. Є підігрів сидінь, є такий X-мод. Навігація активна, вона працює. Такі от сонцезахисні елементи, також у них додатково от є такі сектори, щоб вам сонечко ніде не світило взагалі. От з цього боку і відповідно для пасажира також місце для ваших окулярів. По керму є потертості, звичайно. Ми його не перешивали. Якщо захочете, щоб було як нове, зможемо це для вас зробити, але я не знаю, як ви його будете експлуатувати, тому не факт, що це вам потрібно. Також отут тріснула шкіра замінник. Знову ж таки, цей елемент можна отак от поміняти і буде як нове. Якщо вам це треба, то я готовий це зробити, це не проблема. В принципі, вся інформація. Отакий автомобіль, не битий, не фарбований, з невеликим пробігом, в гарному стані, в максимальній комплектації, без зауважень технічно. Тому, якщо зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки. Також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.